Лечу я другий.
Добрий ранок.
Добрий.
Що навіть 7-ї години нема, а ви вже працюєте?
Ну, а чуєш, а в мене є вибір?
Та як?
Постаєте, з гори злізете, і що є їсти? Ну, баняками тарабанити.
Ви мені каву зробили, я до вас дзвонила?
Зробила, тобі попробуй не зроби кави.
Ой.
Ти ж си казала, в тебе ломка як наркомана без кави.
<laughs> Але і то добре, що зробили.
Ну, давай зараз став укріп. Що будемо робили, зажарку чи масло?
Маслом. Це легше. Нащо робити ту зажарку?
На твої руки легше, так?
Та ясно.
От дає Бозі гнилого, дає погоду для нього.
Кожному кусочок масла в тарілку, та й люкс.
Як кусочок масла в тарілку? Та вже як масло, то треба розтопити, перекип'ятити його. Яке сире масло кинути до пельменів?
А я сире завжди даю собі і чоловіку.
Ну, ти сире, де ти таку технологію вимацала?
Сама. Там, де легше.
Ну.
А як то ви так, коли ви встали?
Та стала, видоїла корову, вигнала пасти, та й роблю пельмені, а то ж скільки?
То страшне. А що, а на що так скоро?
Ну, а їсти що хочете? Я ще хочу йти до церкви.
А, то ви зараз то наробите, зварите, дасте кожному їсти, помиєте посуду і тоді йдете митися, йдете до церкви?
Ну, а як ж? Так, і ти нині йдеш.
Ну, та я взагалі не знаю, чого я так скоро встала.
Ну.
Не береться сон у мене, ви того співаєте на всю кухню.
Я тихесенько співаю.
Угу.
На знуль бере.
Чути все аж на другий поверх.
Ой-ой, треба на п'ятках ходити чи на пальчиках?
Чи то у вас вже старість, ви стаєте, чоловік стаєте, всі разом встали і до роботи.
Ну, у нас такий девіз, так як піонери.
Добре, що мене не будили. Хоч то і будити не треба.
О, тебе збуди. Цілий день будеш ходила, як пантера.
<laughs> Зла й недобра.
Тебе збуди.
А ви собі ще теж каву робили, так?
Так.
Двоє будемо кавувати.
А от думаю, вип'ю, вип'ю, і тако думаю, а ще трошки, а ще трошки. Вже так, певне, ті пельмені дороблю.
Боже, Боже, дивіться, купа пельменів, я в шоці. На цілу роту. <clears throat> Коротше, йду, я беру каву собі на другий поверх. Йду кавувати.
Я ще кинь трошки коньячку до кави.
А я з самого рання, ви що?
Іди сюди. Іди сюди.
Ти робиш получало. Добре, що я до Львова їду.
Що, слухаю?
Я чищу бульбу, ти бери, йди, там є м'ясо розмерзле, змели, перш його помий, змели і на жарку кинь.
Не хочу.
А чого ти не хочеш?
У мене тиск вже високий, мушу йти міряти.
Ти що, знаєш, що таке тиск?
Ну, та ні, не знаю.
Ну, давай, чуєш?
До побачення. Що?
В тебе тиск, а мене голова болить, я теж йду лягаю спати і все.
То пішли двоє спати.
Ну,
З дитиною хто буде сидіти?
Та ти вже такий розслабон взяла, що взагалі дурдом.
Давай бігом, йди до роботи.
Не треба було розслабляти.
Ну, розслабляти. Як ти думаєш далі жити?
Добре, що я не йшла до вас за невістки. Ми би з вами не вжились.
Давай, вона каже, що має тиск, де бери.
Я їду до Львова, вже вділася.
А тобі що, до Львова на поїзд?
Ну, то слухайте, вже зараз буде темно, то...
Давай бігом. Ти їдеш в машину, давай.
Ну і що, мені треба до Львова, у мене срочні плани виникли.
Давай, бо я не я все сама не годна. Мене теж голова болить страшно, я що, маю цапки лізти чи що?
У мене плани у Львові, я не можу вас пильнувати того в селі.
Ну, як ви мене всі пильнуєте, я вам кажу. А от доробилася, як торічним снігом. Гниле все, як збудуй з ними Україну.
Що ви завжди бурмночите?
Та бо бормочу. Де б я так колись собі дозволила в свекрухи таке во показувати? Я наоборот приїхала, я хвилинки не годна була всидіти і ще не вгодила.
То було колись, а зараз кожен має свою думку і не хоче піддаватися нікому.
Ну, та вже приїхала, то тут можна трошки хоч щось.
Вже довели 145 на 90, видите?
О.
Ну, 145 на 90.
Ну. Ну.
Може, ти собі всмалила 145 на 90?
Та може 200 на 100 молила.
Так.
Так.
Що то ви таке робите?
Кубасниці полот.
Кобасниці?
Так.
То що тут таке кобасниці?
Боже, кишки. Але ти її тоненькі з свині.
Фу, а на що вони вам?
Ну, а кишку з чого їсть? Кубасу? Ну, то добре, що ви. До того року не будеш їла ні кишки, ні кубаси.
Ні, ну кишку я люблю, але воно якесь таке ви полочите, якесь таке гидке дуже.
Ну, та яке гидке. Виполокала вже два рази в соли, ще раз зараз соли засиплю.
А на що їх полукати?
Ну, то ж там какашки були.
І я потім то їм кишку з того.
Ну, а як ж?
Мати Василева, що ви мені скорше не сказали?
Ти, бідна, не знала.
Не знала.
Ну,
Ніц не знала.
десь надувається, десь яка чистенька вже.
Фуй, ви то що до рота берете?
Десь.
<laughs> Мати моя Василева.
Та я де до рота, та здалека дую. Ну, Боже, ти якийсь дикий. Ти точно Мауглі, людина Мауглі.
Я просто в шоці, як тут там були різні фікалії, а ви то до рота берете.
Та як до рота я здалека подула, що ти не робиш якусь, а ти їсть то.
Ну от іменно, що я не знала, що там фікалії.
Ні, золото в слюни ходило по кишках.
Золото. От точно, хіба не золото.
Ну, але чорний метал. Месь.
Точно, в тому селі ніц не пропадає. Все зразу йде, я не знаю.
На переробку? Ну, а ти як думала?
Точно не перо. То я не знаю.
А ти полуниці треба купа наробити, я вчора її вже почистила, залила була солив і оцтом на ніч. І вже вони третій раз полочу, і зараз ще раз солив, аж туди помию.
А якщо не сполукати, що буде?
Та смердіти буде, їх мус добре виполокати.
Смердіти? Фу. Все добре, я пішла.
Давай. Поталувала. А вона робить полуницю.
Ти мене хочете?
Як завжди, нічого не міняється. Ви вчите, так?
Ну, бо як вас мами не навчили, то я мушу вчити. От така моя доля, така моя доля в життю випала.
Я з дідом не дружу, і вона вже не моя історія.
Готове і то не вміє.
А ви на собі сядете і командуєте.
Сядете. А от таке, як чесник, то вже не треба вміти чистити, і то гниляги не хочуть.
Ну, але все рівно сидите, сіли та й віддихаєте.
Так, так.
А що, погано?
Ну, та мені таке добро коло вас, я вам кажу.
А ні, зле.
О, навіть я не знаю, чи до 50 літ коло вас протягну.
Біля нас, біля мужа свого.
А муж мені що робить? Мужа нема?
Угу.
Що до роботи? І приходить до хати, каже, коло чого ти ся змучила, на чотири баби в хаті.
М?
Ну ви дуже сильно всіх розбавили.
Хіба списую на вас роботу. А вони посідали, як ворони, і чекають, щоб свекруха все поробила.
Ну, машина їхала під хату, привезла, готові, купила і до побачення. Не стояти того пачкати руки.
Своїми руками смачніше зроблене. Все купити.
Потім все ми в хаті купила, готові з'їла і все.
Так. Йо, давай, бери чеснокодавку і дави часник.
Не бачу, що ми подавки в хаті немає.
Луком помила і дави.
Яку то поломана?
Яку поломану?
Вона не давить.
Давай.
Сімейні мелодрами, вони такі.
Чи я буду десь з дитиною бавитись?
Ну, чекай, чекай, ще трошки.
Та як ви казали, дитину під паху і пішла.
Ще трошки.
Все, дай папа бабі.
Ще трошки вже не будеш мама на що сказати.
Папа, папа, баба, папа, папа.
А будете мати на поміч на старості.
Ти хочеш бути файною невісткою?
Так.
Давай бери душі часник.
Я йду, у мене купа прибирання.
Ну, видиш? Все, договорилася і доробила.
Бувайте здорові.